Вже третій рік у структурі виконкому міської ради працюють спеціалісти відділу з питань енергоменеджменту та впровадження енергозберігаючих технологій. У такий спосіб місто вчиться ефективним методам економії енергетичних ресурсів, а значить, заощаджувати. Ще один напрямок цієї роботи – екологічний. В рамках програми енергоефективності Кривого Рогу спеціалісти працюють над зменшенням енергоємності виробництва, оптимізацією паливно-енергетичного балансу всіх галузей економіки міста і, зокрема, бюджетної сфери. Начальник відділу Ігор Галочка на зустрічі із журналістами розповів про основні етапи реалізації цієї програми. Деякі заходи були впроваджені вперше на Дніпропетровщині.
За 2013 рік в бюджетну сферу загалом в місті було вложено близько 60 мільйонів гривень в енергоефективність. За рахунок цього досягнуто зменшення споживання енергетичних ресурсів на суму 206,5 мільйонів тонн умовного палива, а саме природного газу це більше 3 мільйонів метрів кубічних газу, електроенергії це 62 мільйони кіловат годин, а теплової енергії це 17 тисяч гігакалорій.
Значну економію було досягнуто за рахунок впровадження енергозберігаючих технологій трьома промисловими підприємствами, в тому числі комунальним «Кривбасводоканалом». Були здобутки і в енергозбереженні в житловому секторі.
Зроблена блочно-модульна котельня, яка забезпечує військове містечко номер 33 тепловою енергією. Ще раз наголошую, для категорій, там значна доля категорій – це населення. Як я знаю, то в області, а та по іншим містам України я такого не чув, щоб підприємці, інвестор за власний рахунок для категорії населення, яка, як ви знаєте, по меншому тарифу оплачує свої спожиті послуги, була б забезпечена тепловою енергією.
Попри зростання цін на енергоносії, закладам бюджетної сфери міста за рік вдалося зекономити 13 мільйонів гривень. А із стабілізацією ситуації в країні в місті, як очікується, запрацює ще ряд проєктів із залученням коштів інвесторів. Кривий Ріг планує освоїти в тому числі й альтернативні види джерел енергії. Про один з цих проєктів докладніше Ігор Галочка.
Ми теж виграли в попередньому році конкурс Demo Ukraine. Це було визнано кілька міст, в яких планувалося на комунальних підприємствах, які надають послуги з теплопостачання, зробити, впровадити заходи щодо використання біопалива, яке я вже казав, практично не продукує СО2, та надання більш кращих послуг з теплопостачання. І у нас було заплановано одною з котелень це зробити, поставити біокотел замість двох працюючих застарілих газових котлів, два нових котла газових встановити і поставити індивідуальні теплові пункти в споживачів, тобто в будинках, і перекласти теплові мережі на предізольовані, які йдуть від котельні до споживачів.